Так, ну що, Інна, привіт.
Привіт.
Інна – випускниця минулого потоку по рекламним креативах. Це був шістнадцятий потік, зовсім нещодавно він був. Е, Інна навчалася на віп-тарифі, це тариф з груповим наставництвом. Ось проходила, ну, курс закінчився буквально десь місяць, трошки більше місяця тому. Так, десь, десь місяць фактично, там дуже мало пройшло часу, але да, тобто ось сьогодні вісімнадцятого, то було шістнадцятого, от місяць пройшов рівно, і дуже прикольний результат.
шістнадцятого числа минулого навчального. Мгм.
Тобто, не дивлячись на те, що курс в основному орієнтований на фріланс і роботу на себе, у Інни вийшло знайти таку фактично роботу одразу після курсу, де один замовник поставляє дуже багато різних замовлень по дизайну. Ось, тому ми сьогодні поспілкуємось, Інна розкаже нам всі моменти щодо того, як в неї це вийшло, поділиться своїм досвідом. Я впевнений, що багато кому це може бути цікаво. Ось. Що ж, Інна, яка в тебе була життєва ситуація до курсу? Розкажи трошки про себе.
Так, ну мені двадцять один, я живу в Кропивницькому, навчаюсь в університеті. На третьому курсі я навчалась якраз, е, коли почала навчання, м, на ць-, ну, на курсі по, е, креативам. Е, до цього я працювала на декількох роботах, але, типу, мені не сподобалось, я вирішила, що треба піти от якраз в дизайн, ну і пішла на дизайн. Ось.
Угу. А, добре. Чому ти взагалі вирішила зайнятися саме фрілансом? Чому саме це направлення?
От саме це направлення, е, тому що, по-перше, в мене дуже багато друзів, які працюють в ай ті, плюс в родині також багато хто працює в ай ті, е, тому ця сфера якби навколо мене, е, крутиться завжди, ну, все моє життя, і мені завжди було цікаво. Плюс до того, я не хоч, ну, як у мене ніколи не було бажання працювати прям як найманим працівником, тому що в мене була, там, було дві-три роботи, на яких я працювала умовно в офісі, з графіком. Мені цей графік <laughs> взагалі не, не подобався. Плюс, е, відношення, те, що там відпустку ти не можеш там взяти, коли хочеш, і так далі. От, ну, графік, офіс, ну, це все мені реально не підходило, тому я розуміла, що мені потрібна така робота, щоб я могла сама як, е, вибудувати, коли я хочу відпустку, коли я хочу відпочити, коли я хочу працювати і де я хочу працювати. Ось. Тому фріланс.
Угу. Тоді таке уточнююче запитання, а чому тоді дизайн креативів? Тому що є там сайти, логотипи, графічні, багато напрямків.
Так, е, перед цим я десь, м-, можливо, м, це я була на курсі весною, а восени я почала проходити курси по дизайну сайтів, е, але сайти, так, можна навчитися робити, але, типу, потрібно влаштуватися на роботу. І, скоріш за все, потрібно в якусь компанію. А зараз дуже важко влаштуватися в компанію, особливо, якщо ти, ну, тільки починаєш свій шлях в сфері дизайну.
А на фрілансі продати сайт, е, ну, ти ж не будеш продавати сайт там, умовно, за п'ятдесят доларів, типу, треба його продавати дорожче. А коли ти новачок, ти ще не знаєш, як правильно спілкуватися з клієнтами, як правильно його продати, дуже важко продати продукт, який коштує дуже дорого. А коли ти робиш креативи, це коштує не дуже дорого, на це є, ну, попит, типу, дуже великий, тому що в-, зараз всі купують в інтернеті, це Інстаграм, Фейсбук, ну, різні соціальні мережі тільки взяти. Е, і всім потрібна ось ця реклама, тому це дійсно цікаво, і ця ніша не така дуже зайнята, тому що дійсно всі, кого я знаю, дуже багато ідуть саме на дизайн сайтів, а потім сидять і не знають, куди йти. Ну і плюс до цього ці курси коштують набагато дорожче, ну на сайт, наприклад, тобто на креативах і курси коштують дешевше, і ти відразу, в принципі, можеш і заробити те, що ти витратив на цей курс. Ось тому таке рішення.
Угу. Круто, круто, дуже все класно розповіла, повністю згоден. А розкажи, який в тебе був головний страх, коли ти от йшла на навчання по креативам?
М, По креативах, ну, напевно, по-перше, це завжди страшно от спробувати щось нове. Мені було дуже страшно, тому що це перший курс, який я купила за гроші. І, звичайно, там, е, ти думаєш, блін, ну, наче сума така немаленька, е, і не хочеться от витратити і нічого потім з цього не отримати. Я боялась, на-, напевно, найбільше, що я не знайду потім клієнтів. Ось, ось, ось це найбільше, тому що, в принципі, якби з дизайном я була знайома, і, напевно, мене дуже підкупило те, що є якраз модуль, на якому розповідається про клієнтів, і, і я боялася, що от я його пройду і нікого не знайду собі.
Угу.
От тому що в мене оця невпевненість, що я от навчусь, і я нікому не буду потрібна з цими знаннями, що там недостатньо там добре буду робити і таке все інше. Ось.
Угу. Це, до речі, найпопулярніший такий страх.
Мгм.
Я аналізував анкету перед, ну, попереднього запису, і, ну, фактично п'ятдесят відсотків це страх, що не знайду клієнтів, страх, що там от взагалі нічого не зроблю, і це нікому не потрібно. А ти сказала про модуль по клієнтах. Як тобі він взагалі, чи закрив він всі твої питання, чи може щось тобі ще не зрозуміло?
Так, цей модуль взагалі був класний, плюс до того м, у нас були дзвінки, тому що я була на віп-тарифі, і ці дзвінки також дали от впевненість, тому що м, що найбільше мені подобається, напевно, в цьому модулі, навіть не те, як шукати клієнтів, а те, що от проговорюється от той момент, те, що от є різні етапи, на яких е, можуть відсіятися клієнти, і що ці всі етапи від нас не залежать, по суті. І це дуже сильно допомагає триматися і робити там далі розсилки, наприклад, там підписуватися на когось. Тому що ти завжди в голові тримаєш, що там, наприклад, от мені не відповіли сьогодні, і це може бути справа не в мені. Ось це, напевно, мені найбільше подобалось, те, що я була впевнена в тому, що якщо я буду йти по цьому шляху, який ти даєш, то я точно знайду клієнта. І, в принципі, так і вийшло.
Скажи, через скільки часу після початку або там закінчення навчання ти ось знайшла першого свого клієнта, ну, роботу свою?
Так, ну, шістнадцятого червня у нас був останній дзвінок якраз. І я тоді тиждень писала, шукала клієнтів, і я тоді на дзвінку сказала про те, що от я писала, мені відповідали майже всі, але роботу ніхто не запропонував. І в той день я ще тоді сказала, що але я не опускаю руки, типу я буду намагатися шукати далі. І в той же вечір е, у нас дзвінок десь о восьмій був, о десятій годині, навіть в пів одинадцятої вечора мені приходить повідомлення від одної дівчинки, якій я писала розсилку, і вона мені написала, що от, привіт, типу, мені не потрібен дизайнер, але мій хлопець зараз шукає дизайнера, ось тобі його контакт. І я в той же вечір, в одинадцять вечора, я йому пишу, я не думала, що він мені навіть відповість. Він мені відповів, о дванадцятій ночі він мені зателефонував, ми там домовилися про дзвінок. Ось, і на наступний день ми зізвонилися, і вже я приступила до роботи. Ну, тобто, реально, в перший же день, як закінчився курс, я знайшла клієнта.
Да, це буде такий клікбейтний заголовок, <laughs> але ну, як є вже, <laughs> ніхто не повірить.
Ну, але, блін, ну дійсно.
Надо було трошки почекати, хоч би місяць би там помучилась, <laughs> було більш правдоподобно.
Так.
Супер. Так, а скільки ти вже на цьому заробила? Скільки взагалі тобі там платять? Скільки там за місяць вийшло, чи ну в цілому?
Угу. Так, ну, пройшов місяць, з цього моменту я отримала п'ятнадцять тисяч, ну, це, сказати, грубо кажучи, за три тижні роботи, тому що в мене там тиждень не було сильно багато замовлень. Ось, тобто п'ятнадцять тисяч, в принципі, я зробила, ну, реально за три тижні, з тим, що я, ну, я не можу сказати, що я працювала там з восьмої ранку до вечора, типу, я там інколи була таке, що могла там півдня попрацювати або декілька годин, в принципі. Ось, тому я вважаю, що це непоганий <laughs> результат за перший тиждень, ну, чи за перший місяць після навчання, ось.
Та сто відсотків, сто відсотків, круто. А які в тебе були проблеми під час навчання? Може, якісь труднощі?
Ну, під час навчання в мене, в принципі, проблем ніяких не було і труднощів, тому що я була досить добре знайома з фігмою. І плюс до цього, ну, от як курс був досить простим в плані, не те, що він як простий, типу, ось вам інформація, типу, а в плані того, що вона була піднесена дуже просто, типу, що уроки не були такими якимись суперскладними, що там сідаєш і все, в тебе голова кипить. Мабуть, єдине складне було це, коли треба було повторити креативи, і там їх було багато, там дев'ять штук чи скільки. Ось це, мабуть, саме такий складний тиждень був в плані навантаження. Але, в принципі, якщо розподілити роботу, типу, там, вийшли уроки, і ти такий, так, тут десять уроків, в мене є, умовно, п'ять днів, кожного дня по два уроки в такий-то час. В принципі, тому в мене не було складнощів, бо я завжди планую. Якби, єдине, мабуть, складно було, коли там був, коли треба було придумати своє. Ось, типу, коли треба було придумати е, нішу, про яку будеш робити, і які креативи.
Угу.
Ось це було складно. Але через те, що ти розбирав наші м, домашки в відео, і, типу, можна було подивитися ще чужі, то було прикольно, тому що можна було проаналізувати щось, типу, тому що от мені було важко слухати голосові повідомлення, а от відео візуально мені було просто сприймати, е, тому от, напевно, через це мені було простіше, от через оці відеорозбори. Тому що от воно візуально, ти не тільки чуєш, що не так, ти ще й бачиш, що не так, ти ще там підправляв, показував нам, як краще. Ось, тому, в принципі, складнощів не було. Мені здається, якщо, е, грамотно підійти до розподілу часу, ну, ну, за весь курс, то, типу, взагалі все буде супер реально. Тому що інформація класна, подана вона дуже просто. Треба тільки розподілити свій час.
Ну і останнє, що б ти сказала, побажала тим, хто думає піти на навчання, але ще якось не наважився?
Ну, по-перше, це наважитись. Тому що якщо, е, ви хочете змінити своє життя, але, м, думаєте, що це станеться в один момент, ну, <laughs> такого, на жаль, такого в житті не відбувається, це по-перше. А по-друге, саму думку, ну, типу, що не треба чекати от якогось моменту, от що от щось станеться, і після цього я піду на курс. Не треба цього чекати, тому що цей момент може ніколи не настати, і ви ніколи не підете на цей курс, ніколи не зміните своє життя. Навіть не тільки на цей курс, а будь-що в житті не треба як підлаштовувати під якусь іншу подію. От, наприклад, як там, от зіграємо весілля, як війна закінчиться. Та війна може закінчитися ще через десять років, і що ці десять років не жити, нічого не робити. Ну, м, ще б я, напевно, порадила піти саме на віп-тариф. Оце реально найголовніша моя порада, тому що от мені на віп-тарифі було супер комфортно, класно, тому що спілкування з Ігорем, плюс, е, ось ці дзвінки, я реально кожного тижня жодного не пропустила, дуже чекала їх. Е, прикольно, тому що ти можеш почути від Ігоря дуже багато порад, яких може не бути в ось цих уроках. Плюс те, що домашнє розбирається візуально, тобто, що, ну, я вже казала, можна, типу, побачити все. Е, блін, і взагалі, ну, не знаю, от сама атмосфера, вона допомагає тобі не залишити, тому що все одно, я думаю, люди відсіювалися, там нас було п'ятдесят чоловік, я думаю, не всі закінчили навчання до кінця. Типу, як остались самі стойкі. Але от коли саме з Ігорем ти проходиш, в тебе немає шансу, грубо говоря, отпасти. Ну, він є, але Ігор все одно завжди пише, тегає в чаті, так, що там, ти де? Що нічого не робимо? <laughs> Тому от реально, ідіть на віп-тариф. Е, до того ж, типу, ціна, в принципі, я думаю, більш-менш нормальна, тим паче Ігор не змушує нікого платити відразу однією сумою. Наприклад, як я, я заплатила двома платежами, і там різниця була в місяць. Я так розумію, можна ще розбити, тому реально, якщо ви вагаєтеся, я вас, е, як це, увіряю, що якщо ви, е, будете як слідувати усім порадам Ігоря, то ви точно знайдете собі клієнтів і зміните своє життя найкраще, і ви не будете працювати в душному офісі <laughs> десь з людьми, які вам не подобаються, а будете працювати вдома і собі насолоджуватися життям. Але потрібно буде дійсно працювати і змушувати себе, тому що тут ніхто не буде тобі казати так, що вставай о восьмій і починай працювати. <laughs> Ось. Тому не боятися.
Супер. Супер, дякую. Ін. Е, дуже багато класно розповіла. Е, я впевнений, що <clears throat> було всім цікаво послухати твою історію, як все це відбувалося, всі поради щодо навчання і все тому подібне. Е, радий, що ти виділила час на це інтерв'ю, кейс. Е, радий був тебе бачити. Тож завжди, якщо що, я на зв'язку, можна завжди написати після навчання, щось запитати, завжди відкрити до цього. Тож, радий тебе бачити був. Пока-пока.
Да, пока.